Друзі, звичне місце. Якщо не помиляюсь, то моя трансформація, весь цей загальний блог, перша серія починалась саме так. Я стояв на фоні цих турніків, своїх улюблених, на яких я треную виходи силою. І це, знаєте, зараз відчуття, як ніби повернення дорогої мені людини, і я спішу на перон, потяг скоро прибуває, і я буду зараз зустрічати цю людину з обіймами. Саме так я зараз відчуваю себе після десь днів п'ятдесят, мабуть, без виходів силою. Так, позавчора було перше тренування пробне, там ну, достатньо сильно я навантажився. Були і виходи силою, було і цікаве тренування з питання-відповідь. Вже відео є на каналі з Ільйою, знімали там багато особистої інформації, багато загальної інформації, взагалі багато класних питань, класних відповідей. Потім ще було пампове тренування на плечі, теж відео я завантажив вже на канал. Фух, я вже хочу тренуватися, я вже хочу робити виходи по відчуттю, знаєте, як легенька кріпатурка ще є. Я взагалі ось ці три тренування на турніках виділив собі тиждень. Це як легка періодизація між тренуваннями в тренажерному залі. Буду брати собі наступну, м- наступну програму. Це три тижні. Тиждень тренувальний у мене вісім днів, не сім, вісім, нестандартний тиждень. Тобто двадцять чотири дні, три тренувальних тижні в залі, і потім періодизація на турніках або вдома. Ну, вдома в мене теж турнік, бруси, тобто це взагалі мало виглядати як легка періодизація. По відчуттю тіла попереднє тренування було не менш складним, ніж те, що я роблю в тренажерному. І м- я розумію, що я так люблю цю вправу, так люблю виходи з силою на турніку, що якось обмежитись там двадцять-тридцять виходів і піти додому. Ні, друзі, я просто приймаю цю позицію, приймаю цю свою любов до виходів. І зараз я запланував, ну прямо потужно, це буде дванадцять підходів, всі а, близькі до силових максимумів, тобто це буде три підходи по вісім повторень. Три підходи буде по сім, три по шість і три по п'ять. Мабуть, це займе годину часу. Чисто виходи, а завтра буде ще щось дуже цікаве. Я дуже надіюсь на те, що я відновлюсь до завтра. І скоро повернення в зал буде, друзі. Ну, я пішов на турнічок, бо вже, вже розм'явся, вже от сонечко пригріло, як ніби вже менше потрібні ці руханки, тому що тіло прогріте. От, ну все, починаю.
Друзі, я помітив таку штуку, що от ніби як, да, виходи, суто силова вправа. І от якщо є багато сил, то по ідеї мають хороші виходи бути. Ну, воно то так, але дуже велика частина результату залежить ще від того, наскільки ти напрацюєш цю вправу. І яким би я сильним відновленим не повертався на турніки, якщо велика перерва, то я десь о, три тренування звикаю до цього руху, і десь аж на четвертий виходять якісні виходи, так як в мене всього зараз е, якби не, небагато часу на відновлення. Сили як таких супер я зараз не відчуваю в собі, але є бажання поробити виходи, тому на якість максимально кладу, просто роблю цю кількість, багато виходів, тому фокус просто їх зробити. Ось. Да, вісім є, далі поїхали. Опа, мінус мозолі, це тільки другий. Друзі, з розумінням до свого тіла віднісся і не став робити по п'ять. вісім, вісім, сім, сім, шість, шість, ну, по три на кожне число і дев'ять підходів. Памп дикий. Відчуття, що ще один підхід і вже буде занадто.
Попрацював круто, завтра ніякого тренування не буде. Післязавтра теж відновлюся, після-після буду думати. Ну, два тренування періодизації, ще жорсткіші, ніж в залі вийшли. До зустрічі в наступній серії, вже в залі буде. Ноги. Може, новий рекорд поставлю.